Любі друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги закуску в азійському стилі, яка має назву биті огірки. Ця закуска гарно смакує і як окрема страва, так і в поєднанні з якимось гарніром. Але перед тим, як почати, підтримайте це відео вподобайкою, коментарем чи підпискою. Гарного перегляду! Головним інгредієнтом у сьогоднішній страві будуть молоді хрусткі огірочки. А для маринаду нам знадобиться винний оцет, кунжутна олія, соєвий соус, трохи цукру та солі та два зубчики часнику. Вже промиті та обрізані огірки покладемо на дощечку та накриємо харчовою плівкою. І тепер їх треба полупцювати як слід чимось важким, щоб вони покришилися. Приблизно ось так вони мають виглядати. Коли всі огірки будуть відбиті, перекладемо їх в окремий контейнер. Тепер переходимо до маринаду. Вслід за огірками відправляємо до контейнеру всі рідкі та сухі інгредієнти. Далі наш контейнер накриваємо щільно кришкою та як слід збовтуємо всі інгредієнти. І вже після цього до контейнеру можна додати два зубчики часнику, натертих або вичавлених. І знову остання та фінальна бовтанка. Коли всі інгредієнти будуть ретельно об'єднані, огірки слід залишити під кришкою на маринування на півгодини, а краще на ніч. Свої огірки я буду прикрашати кунжутом, пластівцями чилі та листям кінзи. Друзі, але це і не обов'язково. Ви можете прикрашати тим, чим вам більш до вподоби, або смакувати їх так, вони й так смачні. Друзі, ось такі сьогодні у нас вийшли биті огірки. Готуйте та діліться своїми враженнями в коментарях. А на сьогодні це все. Па-па!